Вітаю! Я Пелипенко Яна Юріївна, вчителька початкових класів Дніпровської гімназії номер 41. Молода, креативна, розумна, шалена та ще й сертифікована. В моєму житті не лише одна роль вчительки. Ще є мама, акторка, психолог, антидепресант, конфліктолог, співачка, навіть танцюристка. Мене надихає все, що мене оточує. Тому і дітей вчу любити себе і Всесвіт. Навчаю через гру, цікаві досліди та творчі проєкти. І мої діти знають про те, що можна бути не тільки зіркою Тіктока, а ще зіркою свого життя.
Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий.